Добрий ранок, Україно! Найщиріші вітання усім грибарям, любителям тихого полювання і активного відпочинку. Знову ми йдемо до лісу, продовжуємо наші грибні блокбастери. Сьогодні взагалі-то не запланований похід, бо роботи є вдома чимало. Роблю отаву. До речі, <laughs> хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Якщо ви знаєте, що таке робити отаву, то значить, ви недалеко від мене живете. А якщо не знаєте, то далі. Я просто сьогодні чого пішов? Повертався вчора з Франківська і бачив попри дорогу, що продаються гриби. Ну, можливо, там є, у нас нема, але кортить провірити, що робиться у нас, можливо, і у нас є гриби. І тому йду сьогодні зраненька, поки ще роса. Якщо є гриби, то добре, якщо ні, то повернуся, бо робота є. Якщо буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Так, є перший білячок. Думав, що він такий старший, та він і є старший, що я його не буду брати. Але подивився, тут ще є кращий. Цей такий візьмемо. Ну, тут було декілька грибів. Цей зігнив вже. А цей ще дуже красивий такий грибочок. О, файно. Так, що ще? Ага, ще є один. А цей що каже? Треба дивитися. О, ще є молодший. Таких от цікавить грибів назбирати, якби були. Що ще дуже багато є в лісі, не знаю, як там у вас, звідки ви. Є багато у нас голубінок. І то вже десь може чуть не тиждень триває ця хвиля. Ну, це сироїжки маю на увазі. Так що можна і тачку їхати в ліс назбирати. Щось тут далі старші грибочки. А ну, що цей? Не знаю, треба подивитися, там ще є один. Зараз будемо теж до нього йти і дивитися, що він каже. Знайшов цього великого, ти думав вже не показувати вам. Але пішов по нього та й знайшов тут ще кращого. Такого грибочка. Так здалека заглядаю, чи це гриб, чи не гриб. Бо так уже обманюють вони, що прибіжиш деколи, а то не гриб. А це ще може бути. Який тут великан.
Напевно, не будемо брати, але зараз подивлюся, бо то, хто верхом проходить, той не може тут побачити його. Оцей десь 3 метри від того, цей вже набагато краще. Тут його починає хтось їсти вже, але ми ще встигли. О, це гарненький грибочок. Ще такого побачив гриба. Лиш не думав звідси переходити, та й побачив гриба. Такий вже трошки старший, але нічого. Щось не дуже багацько грибів сьогодні. А що це? А, це не гриб. Побачив гриба такого. Та й думаю, молодий, але чого він один? А піднімаю туди голову. А він то не один. Дивіться, які тут пограничники. Ой, ой. Дивіться, які тут гриби. О, це красивий грибочок. Так, і тут, ой, тут вже трохи я запізнився. Розбомбили його моцно. Шапку, може, візьмемо. А там ще старі є два. Не такі старі аж дуже, але це ще літні гриби. Навіть я не знаю, чи ми будемо це брати. Так, що тут далі? Ще почав розглядатися біля тих, що познаходив. Думаю, може, є ще щось. Та й тут таку теж бомбу побачив недалеко від них. О, такі грибочки би було, то би було файно. Далі недалеко побачив від того молоденького грибочка. Такого файного. І там ще теж він не сам, це дуже добре. Ой. Так. Так, дивіться, який тут ще є його брат. Теж красивий. Ну, це я думав, що це буде третій, а це ні. Синячок і маленький такий. Так, що тут далі? Поки що не бачу. Почистив ті грибочки, та й ще роздивляюся, цього мов пропустити. Такого молодого теж. Щось не було, не було грибів. Тут дивіться, якого гриба знайшов. Ога. У. Ога. Ти що? Файний грибочок. Появляються вже такі красиві трепітнички, червонячки молоденькі. Молоденькі ще візьму. Старші не буду брати.
В такому лісі добре збирати, смерековому. Десь як то файно гриби видно. І здалека побачу такого грибочка. Красивого. О. Оп. Так, що тут далі? Я ще там старший йду подивлюся. Що це таке? А де? Грибочок. Не замітив навіть його. Що до цього? Оп. Це вже будемо дивитися. Фух. Так, добре. Цього теж так побачив здалека. Бо тут їх добре видно. О, теж красивий. Вирішив зробити такий привал, бо корзиночка повна. Ще там сироїжок трошки підзбирав. Перекладаю зараз це в рюкзачок. Та й будемо рухатися далі. Щось кажу, ходжу, ходжу, не дуже є грибів. Десь такі вони поодинокі. Але тут такого побачу, то як... О, цього навіть не бачу меншого. Цього я не бачу меншого. Дивіться, на що я зреагував. Ва! Йома. А де? Ще один тут. Диви, який це гриб. Оце це найкращий, напевно, і сьогодні, і цього року. А там вище ще побачив грибів. Дивіться, такі ще два грибочки. Ще один грибочок. Такий во, симпатичний. Невже ти тут самий? Щось не бачу більше. Далі така ситуація, що побачив здалека красивого гриба. О, диви який. Ого. Красивий, правда? О, але один. Іду по дорозі і чую. Чуєте? Там свині так рьохкають, капець. Вони в мою сторону біжать. Чуєте? О. Це капець. Якесь ціле стадо. Йо.
Деякий гриб мене зустрічає тут. Такий не похожий зразу на гриба, правда? А шапка така. Але це красивенький грибочок. Ой. Так. Якісь такі тут гриби нетипові. Якийсь такий він інтересний. Якось ледве побачив когось гриба, бо то пер цими крутими схилами такими. О, я знав, що тут люблять бути гриби. Диви, який козак. Такий вже старший трохи. Так, а ну, експерти, кажіть. Як на мене, це вже осінній гриб. Диви який. Правда? Шапка така. І ніжка вже така погрубіла. Але то, що він тут один. Хіба зараз будемо ще шукати. Є тут такі дуби. І такий грибочок коло них є красивий. Угу. І що далі сам? Знайшов я далі файного гриба. Але що як одного? Тоже файний, але один. Поодинокі гриби. Поки нема грибів, то я сироїжки підзбирую. Цього що такого одного побачив великого. Що ти тут кажеш? Зараз подивимося на нього. Дорога. Що це, грибочок чи це не грибочок? Ей, це цей жовтий. І там теж таке саме. Ну я тобі кажу, так мене здурити. Це що таке було? А це навіть якщо добрий гриб був, то я його вже і не візьму. Знайшов самі кращі голубінки. Ці сироїжки. Зелені ці такі. Кам'яночка така. Файна. Диви, які гриби. Лиш не то, що мені треба. Там далі є ще. Деякий гриб. Напевно, наостанок. Собі росте там з кореня якогось старого дерева. Побачив здалека, але думаю, чи то гриб, чи не гриб. А то гриб. Ще й такий непоганий. О.
Так того мене разу гриби стримали на виході. Може би ще й цього так разу було. Я би не проти. Були тут гриби. І раніше, і тепер ще щось трохи є. Такий во, це ще літній гриб. Так, де то я бачу? А, во. Цей кращий вже набагато. Може, зараз ще тут підзбираю трошки. Файний знову гриб, але теж один. Опа. Ще один одинокий файний гриб. О, красивий грибочок. Так, підходить до завершення сьогоднішній наш похід. Що сказати вам? Масово грибів я не находив такі так дуже, щоб швиденько набрати і піти додому. Що їх сказати, що їх нема, теж не можна. Десь є, але теж такі вони, знаєте, поодинокі, дуже рідко, щоб там було два-три гриби. Та й таке во, коротше, але я так вважаю, що цей похід менш-більш вдався, бо, кажу, я їхав і побачив, що вчора попри дорогу дуже багато грибів продавали. Ну та я десь назбирав, ну, десь кошик, напевно, грибів і десь, може, з два кошики своїх тих, що в руці, сироїжок, бо теж я люблю пожарити їх, з'їсти, теж вони дуже смачні. Та й такий во результат, що можна йти в гриби, пробувати шукати. Десь вже і по осінньому попадає. Думаю, цього тижня мені вже не вийде в ліс піти, бо то роботи є якоїсь всякої. Але десь туди з понеділка можна буде далі щось пробувати. Може, навіть десь вище поїхати, що там робиться, чи змінилася ситуація. Ну, такі справи. З вами на сьогодні прощаємося. Будьте щасливі і взагалі.